Народна мудрість говорить, борщ без пампушок, як хата не метена. Тому сьогодні пропоную приготувати вам дуже ніжні, смачні та ароматні пампушки з часником. Давайте готувати. Вам необхідно об'єднати воду з молоком, додаємо до них дріжджі, цукор, борошно, все перемішуємо та залишаємо відпочити на 30 хвилин. Це у нас буде опара. Опара готова, далі готуємо тісто. До опари додаємо яйце, перемішуємо. Тепер всю опару з яйцем додаємо до борошна. Перемішуємо спочатку тісто так ложкою, виходить воно ось таке, тепер додаємо сіль. Далі замішуємо тісто руками. Ось до такого стану ми вимішуємо, перекладаємо на стіл, тепер додаємо олію і отак ретельно, ретельно вмішуємо олію в тісто. Це також може бути і вершкове масло. Тісто виходить у нас дуже м'якеньким, ось таким. Перекладаємо у миску, залишаємо на 1,5 години відпочити, тісто готово, далі розділяємо його навпіл та формуємо кульки. Кульки сформовані перекладаємо у форму, змащену олією, даємо відпочити їм ще 30 хвилин. Тим часом приготуємо заливку часникову. До кропу додаємо часник, олію, сіль, змащуємо пампушки яйцем, відправляємо випікатися, змащуємо часникову заливку і смакуємо. Смачного всім!